Свінгерочок попустив, друзі, клювання. Так, є. Чеснична макуха. Лаковська. Зараз глянемо, що там у нас на макушатник, друзі. Клювання і що там клюнуло. Яка рибинка тут клює у нас? Ну таке, щось таке, знаєш, і не, не маленьке. Не маленьке, зараз глянемо. Ух, і зійшов. І зійшов, натягнув і зійшов. Гачок не оборвав, бо така натяжка була. А ну зараз гляну, гачок не оборвав, він мене тут случайно. Да, ось гачок оборвав. Так, ну що, друзі, макухи немає. Зараз оцей рибинки з цього сходу почнемо свій ролик, друзі. Ми на водоймі біля, бачите, біля дамби водойма. Зараз ми ставимо, робимо макушатник і будемо закидувати, пробувати ловити якусь гарненьку рибку. Так, макуха, друзі, дивіться, у нас є аніс, оригінальна, часник і мед. Це у нас було клювання на часник. Зараз ставимо часник. Макуха у нас, друзі, бачите, лаковська. Оцю в цьому році цю макуху я перший раз оцю лаковську іспитую. Кому цікаво ця макуха, де її можна брати. У нас в описі є. Так, що, що? Є тут оце центральне у нас отверстие. Зажимаємо ми цю макуху. Ну, треба, що тут, друзі, прийдеться нам. Це чотири гачка, оце така у нас схемка. Прийдеться зараз сверлом засверлювати під гачки. У нас сьогодні така погодка, як кажуть, прохладненька. Прохладненька погодка. Так, гачок є один. І так засверлюємо на чотири гачка. Так є. От що, друзі, у нас така снастка. Бачите, яка у нас що вийшло. Добренько, зараз вибрасуємо її і заряджаю другу вудку. І у нас буде дві вудки, будемо пробувати зловити щось, друзі, на макуху. Ну, вже клювання було, друзі, значить, буде ще. У нас сьогодні, як кажуть, ми на риболовлі зранку до вечора, тому, як кажуть, може щось зловимо цікаве. Так, ну що, є? Є у нас макушатник. Зараз вибрасуємо вудку десь метрів сорок. сорок десь, десь так. Глибинка десь тут, друзі, в дамбі десь, ну, максимум метра три, може два з половиною, два, ну, два з половиною десь три метри. Так, забрасуємо вудку.
І, о, пішла, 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 пішла. Опа, є. Є. Так, і що? Ставимо на сигналку. Ставимо на сигналочку. Чому, друзі, ставимо на сигналку? Бо це макушатник, він сразу не працює. І тут треба чекати. Рибку буде треба чекати. Тому ставимо на сигналку. Хтось не любить ці піпікалки. А вона, знаєте, коли відлучаєшся, біля будок ти не будеш постійно знаходитись. Відлучаєшся і слышиш: бі-бі, бі-бі-бі. Рибак, біжи, давай, підсікай, я клюю, рибка є. Так, добре, це у нас ліва вудка на часник. А зараз оцю праву вудку, друзі, поставимо. Що у нас тут є? Аніс є. Зараз поставлю на аніс. І будемо сьогодні риболовля на макушатник. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, бачите, друзі, ось простояла півтори годинки, але ще є макуш... макуха. Ось, бачите, ось смоктала рибка. Тобто вода в водомі прохладна, прохладненька, я думаю, дві з половиною-три годинки оця макушатник должен стояти. Тому орієнтир, орієнтир у нас, що е, десь три годинки можна чекати. Ну що, викидаю другу вудку. Що відмічаю, друзі? Е, ловля на макушатник. Коли е, корисна ця риболовля? Коли є в водомі коропець, тут є коропець, це по-перше. А по-друге, коли є дрібнота, дрібна риба, щоб вона дрібнота не брала там краснопер, знаєте, така верховод, щоб оце не клювання не було, оце класний макушатник. І що, якщо тут буде клювання, то буде дрібно, дрібна риба не буде клювати на макушатник. Що от, якщо карась буде клювати, ну такий гарненький, грам триста. Так, вибрасую другу вудку. І пішла, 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 пішла. Є, метр, ну так, метрів сорок. Ставимо теж на сигналочку. І підемо зараз ловити якусь дрібноту, краснопера. А тут, друзі, хай стоїть, буде щось гарненьке клюне, бо на перше клювання, друзі, був карапець такий грам, ну десь до кілушки. Я його ощущав, ну зійшов гад такий. Ну, зараз ми тебе зловимо. Ждемо наступне клювання. Так, що тут свінгерочок опускає? Попуска свінгерок. Да, йде, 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 йде. Іде, йде.
О, є щось, є, друзі. Зловив рибинку. Щас і ми щось, друзі, тянем. Тянем. Щас і ми щось тянем. У нас, як кажуть, дуплетик. Давай підсак. <laughs> Та ні, я без підсака. Я возьму так. Не, це...
Амурчик я выпускаю.
Давай, смотрите. Бачите, друзі? Клюнув, який гарний амурчик. Давай, відпускай.
Все, выпускаю.
Відпускай амурчика.
Все, пошел, пошел.
Пішов. Интересно.
На тебя.
А на черв'я? На храбачка? На храбачка, друзі, амурчик. А що у нас тут на мед? У нас тут на мед, друзі. О, дивися, у нас дуплет. Ого, дивись. Санька, дивися.
Караси.
Дивися, яка дуплет. Та не бери подхват, бо зараз запутається. Гачки оце позапутуються. Ніхрена себе, оце дуплет. Дуплетище який. Давай сюди його, давай, пускай.
Давай, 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 давай.
Пускай, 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 пускай. Ніхрена себе, який карась. Дивись.
Карасик.
Карасик, оце гарний карась, дивись який. А це карапець.
Отлично.
Дуплет, дуплет у нас, оце на макуху, бачите, казав, що оце на макушатник, друзі, дрібноту. Він відсіка. Такого коробчука, о, у нас опять клювання. Такого коробчука відпускаємо. А тут у нас, друзі, клювання. І ще одне клювання. Є у нас ще одна рибинка. Так, а це карасика давай. Дивись, який гарненький карасик.
Карасика мы забираем.
Охрінь. Такого, да, гарненький карасик. І тут у нас щось клювання якесь. Зараз і тут рибка є. Оце, оце у нас пішло дуплетами клювати на макушатник.
Долго ми чекали.
Да, хвилин двадцять постояли, бачите? І пішло. Одне клювання, друге клювання. Зараз все, поки тяг, тягну, кидаю його все.
У садок.
Кидай його, кидай, дивись який. Ух, який гарненький карасику. Та я достану, не надо підсак. Бо це гачков до хіра запутається. Не треба.
Хорошо, хоть такие.
Дивись, який карасик, іще один. Іще який гарненький. Іще один гарненький карасику. Ух.
Гарний. Оказывается, он макушатник.
Та я такий дивися, да? А ти ловиш, ловиш карасів і немає у тебе. А в мене, смотри, сразу по три штуки. <laughs> За раз. По три за карасика за раз.
Не на... Не наглей.
Оце макушатник, оце працює. Оце класна макуха. Добре. Так, ну що, друзі, зараз закидую вудки, ловимо далі. Справа пішла, як кажуть. Хоч і вітер у нас такий дме е, з вершинки в дамбу, ми на дамбі, друзі.
Ты же ж не...
Ну, хочу сказати, ловиться. І це, знаєте, приїжджаєш на водойму, ловиш рибу, і у тебе такий настрій класний, чудовий. Тим більше, друзі, і карась такий великий, не маленький такий, знаєте, по сто грам. Такий карась грам по триста, і карапець є. Ну, чудово. Забрасимо вудки, ловимо далі.
Так, ну ще, що, друзі, очередне клювання. Свінгер. Свінгер впав. Так. Щось є. Щось підхоже. Карасик. Напевне. Може, якийсь дрібний карпець. Ну, думаю, карасе. Карасику. А ну, що там? Що там? Що там? Щось є. Карасик. Ну, такий добренький карасику. Дивись, який карась. Ух! Карасіще. Диви, який. Диви, який гарненький. Гарненький карасику. О! Який на макушатник, друзі. У нас клює. Що це класно ці оснастки, що дрібноту відсіка. Не буде клювати у нас краснопер, я так думаю. Ну, напевне, на макушатника. Це у нас, друзі, м-м, запах це аніс. На аніс оце, друзі, отакий гарний клюнув у нас карасику. Карасику, телесику. А ну, давай до нас. В садочок, до хатки, додому. Пішов. Так, ну що, зараз заряджаємо макушатник і, як кажуть, забрасуємо і ловимо далі. Так, що це? Бі-бі-бі-бі. Щось клювання. Так, є. Є. Ну, щось таке добре. Вітер такий на водоймі, друзі. Піднявся. Вітерець. Іди сюди. Іди сюди, карасику. Ти лесику, карасику.
Ну, как раз вовремя и макуху съели.
Карасику. О, допомагає нам. Вже і макухи немає.
Ну, я же говорю, вовремя и макуху съели.
Ну все.
Шо-шо, а карась.
Так, це у нас. Це у нас на. Це клюнув, друзі, це я ставив це е, аніс. Так, ну що, вибрасую вудку, хочу сказати, що вдень, дивіться, у нас вітер піднявся такий, така волна. Ну, клювання є, це добре. Так, забрасую вудку, ловимо далі. Так, що у нас тут свінгірок лежить? Є він там? Є він там чи ні? Так, а ну. Думаю, що должен там бути. Да, є він там. Свінгірокчик попустив.
И хорошо покушал.
Так, наверное, друзі, зараз оцим карасиком буду завершати свою ловлю. Уже вечеріє. Думаю, достатньо сьогодні половили. Зараз підведемо підсумки. Іди сюди, мой черствий хліб.
Толстенький, гарний, да?
Та-да! Добренький.
Грамм триста пятьдесят, наверное.
Добренький такий карасику. Добренький. А ну йди нам додому. До хатки. Макуха десь стояла трохи більше годинку. Тобто, друзі, якщо у нас е, рибка не активна, він буде стояти десь три годинки. Якщо у нас рибка трохи смокче його, то він десь стоїть около двох годинок. Ну, оце лаковська макуха мені дуже сподобалась. Будемо продовжувати свою ловлю на цю макуху. Далі будемо іспитувати. Понравилися вкуси. Працювало практично, у нас і мед працював, аніс працював, часник працював. Тобто, тобто всі смаки працюють. Поїдемо ще на водойм, в другий раз приїдемо на якийсь водойм і ще будемо ловити на ці макушатники. Сподобалось то, що він, як кажуть, не ловить, дрібного карасика немає, дрібної красноперки немає. Тобто, щоб бачити, у нас на гачках немає ні попапа, нічого у нас тут немає, ні, ні храбачка ми туди не ставимо, ні опариша, просто самі гачки, тому рибка у нас буде клювати трохи крупніша. А ми, як кажуть, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. Пока-пока-пока-пока.